Проект рішення про перейменування К П «Стадіон Центральний», зміну адреси місцезнаходження та затвердження статуту. Будь ласка, Володимир Савєлєв.
Я допоможу йому.
Є?
На, на запит депутата, виходьте, Володя, виходьте. На запит депутата Кузьменка у нас пройшла комісія, на якій було поставлено перейменування стадіона імені відомого в Лубнах футболіста, відомої людини Володимира Малиха. Відповідно до закону відбулось громадське обговорення, де дев'яносто сім'ю відсотками голосів прийнято рішення лубенцями про перейменування стадіону стадіон центральний імені Володимира Малиха. Потрібно міняти статут і адресу, тому депутатів прошу підтримати це рішення. Це з врахуванням думки не тільки депутатів, а й ще і громади.
Да, за основу давай.
Колеги, проект рішення у вас на руках. Ви з ним ознайомилися. Є пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? Пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири. Рішення прийнято. Дякую.